Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це унікальний спосіб швидкого вирішення багатьох проблем. 41-й будинок по вулиці Лесі Українки вже майже 6 років практикує ОСББ, і вони одні з найкращих у місті. Власними силами вони облаштували під'їзд, підвал, встановили нову опалювальну систему, упорядкували прибудинкову територію. Зокрема, в будинку облаштований новий ліфт, встановлення якого фінансували з міського бюджету ще у 2018 році. За рік після створення ОСББ мешканці оформили теплий кредит на заміну індивідуального теплового пункту і лічильників. Голова ОСББ Євгеній Мороз розповів про автономну опалювальну систему будинку.
350 тисяч це коштувало. 68% компенсувала держава. За рахунок того, що у нас субсидіантів було достатньо багато. Там залежить процент від кількості субсидіантів у будинку.
Встановлення автономної системи опалення суттєво скоротило витрати на комунальні послуги.
По місяцям по-різному бувала економія і до 50, а в холодні місяці там про 15%. Ну, економія в сумі за сезон 35% ми вирахували. Тобто люди платили по кредиту, там, наприклад, в середньому гривень 200 в місяць, а в той же час економили на опаленні біля 800 і 1000 гривень, ну, в залежності від площі квартири.
Управління опалювальною станцією здійснюється доволі просто, навіть за допомогою телефона.
Лічильник і ця система управління підключена до інтернету, і можна як вручну тут управляти режимами, так і знаходячись або вдома за комп'ютером, або маючи мобілку, де завгодно встановити якийсь режим, відреагувати на якісь зміни.
Будинок по вулиці Лесі Українки – один з найкращих представників ОСББ у Кременчуці.
ОСББ по проспекту Лесі Українки, 41 – це один із позитивних прикладів управління будинком. Навіть в цей складний час для нашої країни співвласники намагаються належним чином утримувати прибудинкову територію, дбати за будинок, проводять ремонти, заходи з енергозбереження.
Завдяки господарності мешканців будинку тариф на комунальні послуги за технічне обслуговування становить 5 гривень 42 копійки. Без врахування обслуговування ліфта – 4 гривні 52 копійки. Це найнижчий показник у місті. Саме тому жителі вважають, що ОСББ – це ідеальний варіант для комфортного життя.
ОСББ – это просто наилучший вариант, который мы могли бы придумать на сегодняшний день. Это наилучший вариант. Я просто людей не понимаю, которые этого всего боятся. У нас в этом отношении все в порядке, потому что Нам повезло.
Мешканці будинку задоволені життям у такому чудовому помешканні.
Очень красивый, теплый дом. Я живу на первом этаже. У меня пол теплый за счет того, что отопление идет внизу. И никогда не холодно. Управляющий дом вообще золотой человек, безотказный. Что не попросишь, все сделает. А красота какая у нас здесь наведена. Это благодаря все нашим людям и благодаря ему. По деньгам заметно, что очень даже экономно. Так что дом хороший. Так многие мечтают в нашем доме жить. Заходишь в подвал, и тепло, сухо и красиво. Унитаз поставили, раковина. Да, все для людей. Если вдруг что, бомбежка, мы спрячемся, и мы будем, по крайней мере, с унитазом и с водой.
Все, що знаходиться за межами нашої квартири, також наша власність. Саме тому ми маємо дбати і про під'їзди, і про подвір'я. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.